Доброго дня, дорогі мої душі! Мене звати Сафоя, я є провідником світла. Розповідаю про ваше пробудження, про ваше чотири де, допомагаю інформаційно, енергетично, психологічно, з висоти пройденого мною шляху, з висоти п'ять де. І ми в цьому відео поговоримо про наше тіло. Розкажу трішки деякі моменти для вас, які, надіюсь, допоможуть вам трішки більше полюбити своє тіло. Ми всі до вас, ми всі з вами, так, кожен все одно до цього йдемо. В кожного в той чи інший час все одно активовується та трансформація на любов до себе, до свого тіла. Отже, давайте будемо починати. Наше з вами тіло земне, наш земний аватар, це така цікава річ, це є поєднання нашої божественності, нашої божественної суті. І водночас поєднання нашої кармічності, того, що було нами пройдено, який був пройдений шлях, що ми там робили. Загалом наш аватар, так наше тіло, яке ми маємо з вами в кожному втіленні, це не є, так знаєте, ми відкрили журнал, гортаємо собі журнали з різними тілами і такі, ой, оце мені подобається, я буду в цьому тілі. Наш аватар – це є е, уже, так скажімо, сформоване певне фізичне тіло, яке є е, детерміноване, так, воно спричинене е, тим е, всім попереднім шляхом, який у нас з вами був. Це є його відображення буквально. Тобто, скажімо так, воно у нас формується так, як воно буде виглядати, не за нашим якимось там бажанням нашої душі. Я там хочу бути блондинкою, а я там хочу бути високим хлопцем в цьому втіленні. Воно формується енергетично, енергетично-кармічно, я б так сказала. Тобто у вас є певні, скажімо, плани на це втілення, так, і це теж такий певний запит у простір, і, відповідно, простір вам формує тіло під цей запит, які у вас завдання на це втілення. Якщо у вас завдання, <laughs> не знаю, бути лідером, наприклад, десь в Африці за права людей, так, то, звичайно, що ви не народитеся <laughs> білошкірою людиною. Якщо у вас якась така певна мета, і для цього вам потрібно бути високою дівчиною, наприклад, а не низенькою, а можливо низенькою, так? Тобто енергія, енергорівень, він прекрасно відчуває, де у вас тонко, знаєте, де рветься, тобто де у вас ваші комплекси, де ваші якісь блоки. І для когось проблемою народитися низенькою дівчиною, для когось проблемою народитися, навпаки, дуже високою дівчиною, так?
В кожного свої слабкості, кожен до, до, до чогось свого придирається в тілі. І е, оцей весь шлях, наприклад, в цьому втіленні, який буде вами пройдений, по любові до вашого тіла, він полягає от в тому, розумієте, що неважливо, неважливо, яке тіло ви взяли, бо тому що, знаєте, є така фраза «полюби своє тіло, воно в тебе там саме красиве, саме прекрасне» і так далі. Це теж така, я би сказала, я б сказала, що це проміжне усвідомлення на шляху до любові до себе, тому що у вас різні аватари були, правда, у ваших різних втіленнях. Фінальне вже усвідомлення – це яке би я тіло тут не мала, і, наприклад, якщо моє тіло вирішить, що там після сорока воно хоче набрати собі такі кілограми, так, там декілька, чи, е, не знаю, посивіти, так, хтось дуже відчуває. Це, для когось це дуже таке слабке місце, посивіти. Неважливо, яка трансформація буде відбуватися з моїм тілом в майбутньому, і неважливо, який аватар мною вибраний в цьому втіленні. Я люблю будь-яке своє тіло. Оце от важливо. Тому що все ж таки наш аватар земний – це є це певна ілюзія, скажімо так, так, така оматеріалізована енергія, яка нам створює тимчасову ілюзію нашого тіла. Ми повинні полюбити свою суть внутрішню. І от коли вона буде полюблена, так, саме така глибинна, ота, там, де сидять всі наші деструктивні установки, програми на нелюбов, на ненависть до себе і багато всього іншого, на недостойність. От оце, коли буде полюблено, ви просто зрозумієте, неважливо, який аватар в мене в цьому тілі вибраний, я його все одно люблю. Ви будете дивитися в дзеркало, так, і ну, просто будете себе любити, тому що ви будете відчувати, як вам пояснити, от божественність. Божественність от оцієї матеріальної енергії, яка себе так оматеріалізувала, перетворила в якийсь твердий вигляд. І вона дає просто можливість проживати тут цікаві досвіди. І як я можу, якщо, ну, тобто я люблю свій божественний центр, як я можу себе не любити, і в тому числі своє тіло, яке є відображенням цієї божественності нашої. Як я писала в сьогоднішній «Світломилості», ви повинні працювати не над своїм тілом. Звичайно, що це теж по-своєму цікаві досвіди, займатися спортом, накачувати собі м'язи, міняти колір волосся, в якому ви там думаєте ілюзорно, що ви будете симпатичніші, не знаю, використовувати косметику, хтось, бідні жінки з дуже-дуже сильною нелюбов'ю до себе перекроюють себе операціями, збільшують губи.
Однозначно, це не від любові до себе робиться. І матриця дуже активно з цим працює, щоб ми тратили на це гроші, щоб ми шукали якийсь той наш образ, який треба любити. Не тіло своє потрібно любити, так, в глибину йти потрібно. Сам корінь треба полюбити в собі, божественний, позбавлятися от всього такого темненького, що там сидить, такими, знаєте, хробачками все своє життя, і розповідає, що <laughs> міняй, не міняй, колір волосся, хоч міняй губи, я не знаю, груди жінки роблять, Боже, такі жахи над собою, як можна над своїм божественним тілом таке робити? І е, хоч міняй, не міняй, е, воно не міняє суті вашої травматики, правда? Це всього-навсього така дуже мінлива картинка. І, е, і я не кажу, що ці досвіди, якщо ви собі захочете так щось спробувати, це як досвід, воно по-своєму цікаво, але м- <laughs> якщо захочете так, там, не знаю, губи собі збільшити, е, я не є проти цього всього. Це така теж, це просто гра певна. І ми ж тут, в принципі, для чого? Ми тут граємося, але тут питання, ви граєтеся з позиції, що ви ще перебуваєте в дуже в повній ілюзії, наскільки ви прекрасні, і вам здається, що там тіло треба перекроювати. Чи ви граєтеся з тілом, тому що ви вже знаєте правду. І ви просто, знаєте, досвід заради досвіду. Ви все одно прекрасні, у вас там все зцілено, все добре. І ви собі, наприклад, не знаю, захотіли перемалюватися. Так, волосся в якийсь інший колір. Тут, якби так, треба розуміти, основа на центр зцілений чи не зцілений. Оскільки наше з вами тіло – це є відображення того, де ми з вами бували, що ми з вами робили в попередніх втіленнях. Дуже часто бачу по людях, що певні вади, які є, вони, власне, тягнуться, так, вади в зовнішності, вони тягнуться з попереднього втілення. Це не означає, що там буквально там будь-яка, всі люди підряд, які мають якісь вади, це, це таке питання комплексне, воно має багато причин, чому можуть бути якісь вади, вони не завжди є в своєму кореню, так, причина може бути негативна, що ви десь там щось трошки таке робили, і, скажімо, енергетично ви маєте певні вади, але в тому числі деякі такі вади в зовнішності, вони навіть відображають, ким ви були в якихось, наприклад, попередніх втіленнях. Так? Тобто це нікуди не зникає, і в тому числі, якщо це якась така досить серйозна вада, то це певна певний спосіб для енергії, так, створити вам такі умови, де ви будете нести відповідальність за те, де ви були, що ви там щось трошки наробили не те, так, кармічно порушили баланс, і е, не сприйміть це як покарання, не люблю цього слова, Бог нікого не карає. Бог, він просто розуміє, є причина, дія і є наслідок. І, відповідно, ви вчиняєте, і, звичайно, що ви просто, нема божественної кари, є божественна справедливість і божественне таке, <laughs> божественний баланс у цьому світі. Загалом, якщо вас зараз запитатися, як ви до свого тіла ставитесь, причому так дуже цікаво цей такий момент, як ви ставитесь до його недосконалостей. Ваша відповідь дуже гарно дасть розуміння, на якому, на якому ви етапі от в цій трансформації любові до себе і в тому числі до вашого тіла. Як ви сприймаєте, там, що воно таке, знаєте, моментами може бути кволеньке, що воно хворіє. Як ви ставитесь до того, що воно кармічне по-своєму, що тут я маю на увазі? Я про <laughs> всі наші, скажімо так, фізіологічні виділення, так, тобто продукти нашої життєдіяльності, щоб ви розуміли, всі наші фізіологічні виділення, в тому числі піт, от піт дуже особливо, якось так, ну, я принаймні відчуваю. Це таке відображення нашої карми, так, от результат, тобто все, все, що ми з вами робимо по дню, так, коли ми прокидаємося, починаємо щось робити, десь бігати, якісь справи, це все намотування все одно в тому чи іншому <laughs> об'ємі, намотування карми. Всі наші думки за день, я зараз про не хороші, а про негативні, всі наші негативні стани, негативні настрої, в тому числі наші трансформації, це все пропрацювання, так, карми, накручування і е, певним чином, тобто вже піт, я б сказала, і всі наші так виділення, вони йдуть е, як е, така, знаєте, вже е, оматеріалізована і дуже концентрована, правда, концентрована карма. Е, тому е, <laughs> моя така порада, що потрібно тримати тіло в чистоті, так, потрібно часто купатися і дуже гарно, от коли приймаєте душ чи ванну, провідчувати. Ой, наприклад, я там набігалася цілий день, щось я там робила, вирішувала, крутилася, так, ви спітніли, наприклад, і коли приймаєте душ, дякуєте завжди Богу, що от це вся карма, вона з вас так трошки якби проявилася, правда, в в поту. І, е, і Бог зараз сотворив тут весь цей простір, в якому ви маєте можливість прийняти душ, правда? Цей будинок, кімнату, ванну, цю всю систему складну, так, душу. І подякувати водичці, стихії води, що вона е, з вас це все зараз гарно позмиває, позмиває. Це не означає, що якщо ви будете кожен день приймати ванну, то у вас там якось карми буде менше. Ні, це, е, скажімо, просто е, такий певний процес, в тому числі теж, правда, балансу карми і вже такої некармічної світлої енергії в вашому просторі. Вона виділяється назовні, так, і себе оматеріалізовує в певні речовини, а ви її потім з допомогою водички змиваєте. Тобто ви даєте, скажімо, простір уже для наступної карми, яка себе буде виділяти. От, наприклад, карма, так, яка вже оматеріалізовується, тому що ми харчуємось, так, ми п'ємо воду, п'ємо якісь речовини, це теж це дуже-дуже така карма в дуже концентрованому, в дуже неприємному вигляді. Так, от чому, <laughs> чому це все-таки для нас, ну, неприємне і має неприємний запах. Хто казав, що карма цвіте й пахне трояндами, там, наприклад, так, і фіалками? Ні. Це такий от, от наше три де, от там умовно, так, чи чотири де, в якому ми крутимося, крутимося, і, як бачите, <laughs> це доказ того, що ми крутимося не в дуже приємних енергіях. Вона себе так оматеріалізовує, вона вам просто, <laughs> можна сказати, показує вам. І, звичайно, що вона себе так трішки мусить так з вашого енергополя оматеріалізувати себе, вивести і е, утилізуватися, скажімо так, я це називаю так, в космос кудись там. І, відповідно, щоб наступна ваша карма так теж покрутилася, покрутилася у вас. Е, тому завжди рекомендую частенько купатися, так, тримати тіло в чистоті. Цей момент він є дуже важливим. Ви от відчуватимете, так вже з досвіду мого можу поділитися, що чим чистіша структура ваша стає, тим чутливішими ви стаєте до чистоти вашого тіла. Тобто простір, і в тому числі ваше тіло, от, скажімо, вони знову ж таки відображають вашу карму. Чим менше карми, так, чим менше її в енергополі, чим більше світла, тим більше вам цього світла, тобто чистоти. По факту чистота енергетична, наприклад, так, це та ж сама чистота на земному рівні, просто так це вже відображення тут на землі. І вам захочеться оцього такого, я, я б сказала, що в якомусь сенсі це є заземлення, правда? <laughs> Енергія себе заземляє, так, ваша, ваш рівень чистоти, він себе заземляє. І от вам хочеться, щоб це себе відобразило. І, відповідно, щоб і ви були завжди чистенькі, щоб одяг був чистенький. Я така дуже-дуже стала прям дуже чутлива до того, щоб одяг був чистюсінький, зовсім такий гарно випраний, гарно пахнув, і щоб простір навколо е, теж був е, чистий тут в багатьох сенсах, і в тому, щоб він був прибраний, і в тому, щоб він, е, скажімо, не був захаращений тими речами, які не потрібні, бо все, що у вас вдома є, всі ці предмети, так, скажімо, це теж ваша карма, і не всі предмети високовібраційні по своїй структурі. І в мене така завжди ревізія відбувається, все, що от я ж росту, правда, з кожним днем, і от м- трошечки там ще піднялася, підскочила, і дивлюсь на предмет, ой, а він мені вже не подобається, він, він мені так вже е, раніше був приємний, високовібраційний, а зараз щось мені так некомфортно біля нього. Це означає, що так, ви підскочили, предмет залишився на своєму попередньому місці вібраційно, і мені автоматично хочеться забрати його з простору. Так? Це в мене таке кож... кожні, напевно, два тижні, може навіть частіше. Я от е, дивлюся, сканую, що в мене в просторі, що зі мною більше не вібрує. І тут я радикальна, все, що вже нижче, ми дякуємо Бозі, що предмет послужив, він мене радував, наприклад, і ми цей предмет відпускаємо <laughs> десь туди, в зовнішній простір. Так. Отже, я з вами коротесенько, так, тезово деякими моментами поділилася. Е, надіюсь, я вас трошки надихнула <laughs> розхламити свою шафу, наприклад, чи подивитися, які предмети з вами вже не резонують. Це не обов'язково предмети, це можуть бути папочки у вас на комп'ютері. Так? От в мене це завжди під контролем все, що мені не подобається, не резонує, воно ж, розумієте, воно вам трошечки фонить і воно перекриває вам трішки, скажімо, потік до вас енергії, так? Бо воно вже низьковібраційне. Не жалійте, не жалійте предмети, в тому числі людей, насправді так, <laughs> душі, які з вами вже не резонують, не потрібно жаліти, плакатися. Це все потрібно відпускати. І, знову ж таки, енергетична гігієна, так, постійний такий ревізія того, що навколо вас, і того, в тому числі, що ви в священне тіло своє, так, <laughs> пускаєте. Це не тільки про їжу, це про інформацію, це про ваше оточення, і це про місця, в яких ви буваєте.
одяг, який собі купляєте, оці всі моменти, це все, це все так впливає на ваше тіло. Ваше тіло, цю всю карму, всіх, всього, з чого складається ваше життя, одухотвореного чи неодухотвореного, тіло ваше це все пропускає через себе. І потім, відповідно, так, <laughs> утилізує в космос. Така в нього непроста функція по-своєму, тому ставтеся до вашого тіла з любов'ю. Воно виконує свою непросту функцію кожного, кожного дня. Буквально, розумієте, в нього вихідних і перепочинку немає. Ще раз повторюсь, любіть своє тіло, дякуйте йому за те, що воно молодець. І насправді, наскільки ж неважливо, так, і наскільки воно там, не знаю, за якимось уявленнями соціуму воно виглядає, красиво чи некрасиво. Це, це ваш, ваше одне із завдань буде, так, повністю почистити ментал ваш, ваш ментальний рівень від всіх деструктів, які вам позапихали журнали, телебачення, подруги, батьки, не знаю, загалом соціум, так, що таке краса. Ай, краса. <laughs> Мені здається, інколи навіть знаєте, що оцієї такої тілесної краси навіть якось і не існує. Це така трошки теж ілюзія, в яку ми граємося. Найголовніше – це краса душі. І я б сказала, що для мене краса, знаєте, от визначення, для мене краса – це є чистота енергії, чистота потоку, наскільки він у вас чистенький, наскільки він у вас почищений від деструкту, від темряви такої, знаєте, оцієї ілюзії, в яку ми граємося. Оце є краса. І попрацювавши з цими моментами, правда, і, і, і тіло вам вже буде ваше вам подобатися, і багато інших речей вже буде вам подобатись. І те, що ви будете, до речі, сотворяти, не знаю, якісь, не знаю, що ви там, хендмейд, можливо, любите, картини, може, малюєте чи ще щось, так, це теж буде уже з чистоти вашого потоку, воно буде створюватися красивим, і люди будуть цю красу зчитувати несвідомо, навіть сплячі, в тому числі. Ось, тому я на цьому буду завершувати. Любимо своє тіло, слідкуємо за чистотою, забираємо мітлою, вимітаємо все, що сидить на менталі, як соціальний деструкт. Не слухайте, що вона вам там розповідає про красу. <laughs> Не слухайте деструктивні поради. І любіть своє тіло. Не треба там нічого підрізати, під, підмішувати під, під, не знаю, ці всі ужаси. Робити себе, робити себе клоном, знаєте, інших. Ми всі дуже унікальні, ми в ці часи і йдемо, правда? Коли кожен згадує, в чому моя унікальність, в чому моя краса. Тобто чистота потоку. Попереду тільки світло.